Акубаротравма або вибиті барабанні перетинки. Такими ураженнями чи не щодругий у війську. Такі пацієнти хоч і чують, втім, зволікати зі слуховідновлювальною операцією не варто, попереджають лікарі. Але от черга на такі операції в державних медзакладах може розтягнутися на кілька місяців. Чи роблять їх у приватних і чи можуть вони там не коштувати воїнам грошей? Про все збирала інформацію кореспондентка Т С Н Ірина Коваленко.
Військового Сергія оглядає лікар перед операцією.
У нас є перфорація барабанної перетинки, яку ви отримали, і нам треба буде її закрити для того, щоб покращити ваш слух.
Перфорація народною мовою – це вибиті барабанні перетинки.
Спочатку прилетіла куля, роздробила руку, далі стріляв, стріляв, і снаряд прилетів, і мене з броніком відкинуло, розірвало ногу, і лице, ну, шию, перепонки вилетіли.
Це сталося наприкінці вересня минулого року в районі Авдіївки. Отримав численні поранення, Сергію провели п'ятнадцять операцій.
У мене пластинка титанова в руці нікуди не подінеться.
Тепер нарешті справа дійшла до барабанних перетинок. Аби такого з військовими не відбувалося, їм мають видавати активні навушники чи беруші. У вас такі були?
Ну, у мене були свої.
Так. Свої.
Ну, це нереально там іми користуватися, дрона не почуєш.
За словами Сергія, з такою акубаротравмою на фронті кожен другий. Офіційна статистика зараз під грифом «секретно».
Ось наша барабанна перетинка. Якщо ви побачите, ось там є невеличкий отвір. Угу. Вона вже стала менша дірочка, ніж була. Але
А це вже лікар-хірург Іван Гірнько оглядає ще одного пацієнта. Перфорація менша, ніж у Сергія. Це волонтер Ігор, який дістав акубаротравму поблизу Миколаєва.
Переганяв автівку нашим хлопцям, нашим захисникам, це Crazy Birds, от, які займаються виробництвом безпілотників. І е, під час моєї поїздки, вже коли я мав повертатися до Києва, мене хлопці повинні були відвезти на Ж Д вокзал. От відбувся вибух.
І Сергія, і Ігоря сьогодні оперуватимуть.
в нас є скроневий м'яз, і якщо там люди е, їдять м'ясо, то вони знають, що на м'ясі є така плівочка, це фасція, яка вкриває той м'яз. І ми для виконання таких операцій ми беремо фрагмент такої плівочки, ми з неї робимо нову барабанну перетинку і підкладаємо під стару барабанну перетинку.
За словами лікаря, потреба у таких операціях суттєво зросла, ніж три роки тому. Черга на такі операції у державних медзакладах може бути три-чотири місяці.
Зараз дуже багато пацієнтів з мінно-вибуховою травмою, акубаротравмою, яка призводить до перфорації барабанних перетинок. І якщо вчора була потреба, там, ну, умовно кажучи, в десяти хірургах, які могли повністю перекрити потребу населення України в цій хірургії, то зараз вона збільшилась, можливо, в рази.
А такий спеціаліст, він досить довго готується, їх не дуже багато в нашій країні.
Слуховідновлювальні операції можна зробити і у приватних клініках. У цій, наприклад, для військових вони безкоштовні. Варто лише записатися на прийом. Волонтеру Ігорю зробили знижку п'ятдесят відсотків. Залишати таку травму без лікування медики не рекомендують, незважаючи на те, що такі пацієнти чують.
В них слух значно понижений. І якщо це не коригувати, є потенційний ризик, що слух стане гірше. Окрім цього, є ще інші ризики, тому що наша барабанна перетинка, вона така як бар'єр. Якщо бар'єру немає, значить можуть бути часто інфекції середнього вуха.
Дуже важливо, щоб під час операції пацієнт був при свідомості, адже прямо на операційному столі після усіх маніпуляцій можна відчути покращення слуху. У Сергія, власне, так і сталося.
Ну, от зараз я з вами спілкуюсь, у вас слух змінився?
Ну, змінився, я чую краще. Вроді би.
Чудово.
Ірина Коваленко, Андрій Романок, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.